Чи знали ви, що ось ця маленька протипіхотна міна, яку називають павучком, знищує все живе у радіусі 30 метрів?
Вона схована в землі, вона вистрибує на метр від землі і розкидає 2400 таких маленьких металевих частинок смертельних. Тобто 25-30 метрів – це радіус суцільного ураження.
Чи от підривники. Маленькі, часто схожі на гвинтики. Від таких калічаться і діти, і дорослі.
Коли воно вибухає, відриває пальці, кісті, людина залишається без зору, опалюються дихальні шляхи, тому що воно дуже близько до лиця.
Не чіпай, не підходь, повідом службу порятунку. Три золотих правила безпеки. На них акцентує увагу сімейний дует Чутких, тренерів Асоціації саперів України. Цього разу вони діляться своїм досвідом із міськими управлінцями Ірпеня.
Це дуже актуально і дуже відповідально віднестися до розуміння того, що все-таки навіть ті території, які вже на сьогоднішній день деокуповані, але все ж таки дуже велика ймовірність того, що ви можете натрапити на якийсь пристрій.
Розраховувати на те, що через певний час міна перестане виконувати свої функціональні обов'язки, так, це марна справа. Тобто з часом вони стають більш чутливими і активними до цього впливу на себе.
Під час уроку говорили не лише про різновиди мін. Інструктори розповідали про попереджувальні знаки, а ще навчали моделі правильної поведінки на небезпечних територіях.
Ви йдете і побачили, ну, на ваш погляд, який вибухонебезпечний предмет. Може, залишений боєприпас, ну, там, не розірвавшийся боєприпас. Ваші дії.
Зупинитися.
Ви вже не йдете.
Давай дзвонити комусь, давай кому ми дзвонимо.
Да, 101.
101. Ми молодці, ми позвонили 101.
Навчання з попередження ризиків відбулося за підтримки Асоціації саперів України та MAG. Наразі, окрім Київської, проєкт реалізується ще у 5 областях України.
Ми розуміємо, що розмінування територій займе дуже багато часу і потребує дуже багато грошей. Асоціація саперів України реалізує от проекти, направлені на підвищення безпекової складової місцевих громад.
Робимо акцент на тому, що це є небезпечно для всіх однаково, тому що як є випадки, як і свідомі люди з вік від 20 до 50 років, вони так само отримують пошкодження, вони так само показують неправильну модель поведінки. Тому це все є важливо для всіх.